Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і сьогодні з вами Назар Ткаченко. По проханню однієї підписчиці роблю майстер-клас, як в'язати шапку. Надіюся, їй сподобається. Шапка в'яжеться гачком і починається з макушки. На деякий час ми міняємо кольори. Якщо у нас тут була світла, далі йде меланжева, світла із темною, а вже після того йде сіро-темна нитка. А ми будемо в'язати в іншій послідовності. Спочатку буде темно-сіра, після того меланж, а після того світло-сіра. І беремо гачок розміром три з половиною та дві нитки акрилу, тому що шапка у нас буде тепла зимня і вона у нас велика, тому ми беремо в дві нитки. Робимо зараз ось таку петлю. Оцей кінець ми накидаємо на великий палець та на вказівний. І ось таку витягуємо. Ось так в нас вийшла петля. Тепер ми будемо в ній в'язати кружок. Як ми це робимо? Витягуємо першу петлю, нитку не затягуємо і в'яжемо стовпчик, в'яжемо одну петлю і дванадцять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять. І в'яжемо так, поки в нас не буде дванадцять стовпчиків. Дванадцятою з першою просто з'єднуємо і ось таку протягуємо через цю петлю. Тепер оцей кінчик ми затягуємо, щоб у нас утворився такий кружечок. І так, тепер нам потрібно пров'язати три петлі вгору. Тепер в'яжемо в кожну петлю по два стовпчика з накидом. Зробили перший стовпчик, накид, другий стовпчик. Пров'язуємо одну петлю з накидом і ось ці дві петлі. Так, у нас вже пров'язано два стовпчика в одну петлю. Наступну петлю ми робимо так само. Накид, витягуємо петлю, пров'язуємо петлю з накидом і ці дві петлі також пров'язуємо. Так само витягуємо, пров'язуємо петлю з накидом, а ці дві петлі. Знову накид, пров'язуємо петлю з накидом і ось ці дві петлі також пров'язуємо. І знову. І так робимо до кінця ряду. І в нас має бути двадцять чотири стовпчика. Дов'язали ми до кінця, у нас тепер стовпчиків двадцять чотири. Ось ми дійшли до кінця і нам потрібно зробити з'єднання. Як ми його робимо? Оці петлі у нас були підйому, у нас утворилася ось така дирочка. Ми робимо, дов'язали ми, і в нас тепер двадцять чотири стовпчика. Нам потрібно зробити з'єднання. Як ми його робимо? В оцю косичку, там, де у нас три петлі підйому, в останню ми робимо стовпчик без накиду і протягуємо зразу. І так у нас вийшла одна петля. І тепер у нас не видно, де ми починали наше в'язання. Далі піднім... робимо три стовпчика, ой, три петлі підйому.
В'яжемо ми так, в'яжемо ми перший стовп, робимо через стовпчик добавлення. Один стовпчик, два стовпчика в одну, один стовпчик і так до кінця ряду. І в кінці в нас на полотнищі буде тридцять шість петель. У нас ці три петлі підйому вважаються як стовпчик. Робимо цю петлю добавлення. Раз. Сюди само другий стовпчик. Наступну петлю ми робимо просто стовпчик. Не додаємо. І так через петлю. Раз так, раз, робимо добавлення. Раз. Цю саму петлю. Два. Наступний просто стовпчик. І так до кінця рядка. Дов'язали ми третій ряд і на нашому полотнищі тридцять шість петель. І зараз ми знову з'єднуємо наше в'язання. Ось цю петлю і робимо з'єднуваний стовпчик. І тепер у нас не видно, де ми починали наш цей рядок. Тепер ми знову піднімаємо три петлі. Раз, два, три. І тепер в'яжемо так. Як оце у нас перший стовпчик, другу петлю ми знову робимо стовпчик. Уже у третю петлю ми будемо робити дві петлі, два стовпчика в одну петлю. І так робимо через два стовпчика добавлення. Раз, стовпчик, два, стовпчик. І в цю петлю робимо два стовпчика в одну петлю.
Як ви бачите, наше в'язання почало згинатися. Ви не бійтеся, воно так і треба. В'яжемо так до кінця рядка. І на нашому полотнищі буде сорок вісім петель. Пров'язали ми наш четвертий ряд, і ось такий вигляд має у нас кружечок цей. Зараз поміряємо його діагональ. Ось так виглядає наше дно шапочки. Зараз ми в'яжемо п'ятий ряд. Робимо з'єднання, робимо три петлі підйому і в'яжемо тепер просто стовпчики без добавлень в один, в один в один. Дов'язали ми п'ятий ряд. Ось таке вийшло у нас дно шапки. Діаметр нашої шапки чотирнадцять сантиметрів, а обхват голови сорок вісім. Далі ми будемо формувати нашу шапку. Я вже з'єднав, щоб не затрачувати ваш час. Робимо три петлі підйому. три. Це у нас вважається як стовпчик. Тепер нам потрібно ось цей стовпчик. І як ми це робимо? Робимо накид і ось так всередину туди, і ось так витягуємо. Витягуємо, ось так, пров'язуємо накид, а петлі оставляємо ось так. Далі робимо знову накид, витягуємо, пров'язуємо. Тепер у нас на гачку три петлі. Знову так само робимо накид, Витягуємо і пров'язуємо. Тепер у нас чотири петлі. Ми їх пров'язуємо суцільно і робимо одну повітряну петлю. Наступний стовпчик у нас буде просто стовпчик з накидом. Ось такий вийшов у нас бочоночок. Далі ми робимо знову так само. Накид. Ось так. Вставляємо крючок, витягуємо, пров'язуємо тільки ось цю петлю з накидом і петлі залишаємо на гачку. Знову накид, витягуємо, пров'язуємо петлю із накидом, і у нас вже три. Знову накид, витягуємо, пров'язуємо петлю із накидом, і у нас вже чотири. Тепер ці чотири <clears throat> ми пров'язуємо суцільно і зробимо одну повітряну петлю. Далі робимо стовпчик з накидом просто. І так чередуємо до кінця рядка. Дов'язали ми ряд із пишними стовпчиками. Тепер з'єднуємо так, як ми з'єднували, і робимо ми з вами так. Там, де у нас був пишний стовпчик, ми робимо звичайний стовпчик, а там, де був звичайний стовпчик, ми робимо пишний стовпчик. Так в'яжемо три ряди. Перший ряд у нас уже є, вам залишилось ще два рядка. Як у мене ось ця шапочка обв'язана рачим шагом, то цю шапочку я хочу обв'язати резинкою. Для цього потрібно мені зменшити кількість рядків, щоб ця шапочка не була дуже великою. Тому я вирішив пров'язати таких два рядка. Зараз ми будемо в'язати меланжевою ниткою. І як ми робимо? Ми в'язали двойною ниткою. Одну ниточку ми обрізаємо, іншу залишаємо. Беремо нитку іншого кольору, додаємо, прив'язуємо, робимо, піднімаємо петлі, три петлі і в'яжемо так само в тій самій послідовності. Там, де у нас був звичайний стовпчик, ми робимо пишний стовпчик, а там, де у нас був пишний стовпчик, ми робимо звичайний. В'яжемо так два ряда. Тут, де у нас пишний стовпчик, робимо звичайний стовпчик. В'яжемо самостійно, доки у вас не буде два рядка меланжевою ниткою. Дов'язали ми нашу шапку в такій послідовності. А темно-сіра нитка, а, нитка меланж темно-сіра, світло-сіра, просто світло-сіра і світло-сіра з білим. Зараз я просто обв'язую стовпчиком без накида, а після того буду в'язати резинку. Резинку в'яжемо так. Ось сюди крючок вводимо, сюди виводимо. Пров'язуємо петлю, пров'язуємо петлю із накидом. І ось ці дві петлі пров'язуємо. Тепер в'яжемо виворотню. І ззаді вводимо, сюди виводимо.
Пров'язуємо петлю з накидом і пров'язуємо ось ці дві петлі. Далі лицева, накид, сюди вводимо, сюди виводимо, пров'язуємо, пров'язуємо цю петлю із накидом і ці дві петлі. Знову робимо виворотню. Сюди вводимо, сюди виводимо, пров'язуємо, пров'язуємо з накидом, пров'язуємо ці дві петлі. І так до кінця. Я пров'язав три ряди ось такою резинкою і причепив чорний помпончик. Він тут тимчасово, а я зроблю сірий, але у мене поки сірого нема. Якщо вам сподобався такий майстер-клас, така шапочка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А на пока, всім пока! З вами був Назар. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала, і коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Молодша сестра, та ще й не зросла, сідальце сховала, а старша сестра сідальце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, хочу перескочу, віддайте мене, моя матінько, за кого я схочу.